Добрий день. Громадська організація Націонал-патріотичний рух України. Прокоментуйте події, які проходять на даний час під будівлею.
Сьогодні буде, буде тут розглядатися апеляційна скарга стосовно нашого ув'язнення наших побратимів. П'ять патріотів айдарівців були підступно ув'язнені, їм мотивують дезертирство, їм мотивують ще якісь справи. Це є неправда, тому що хлопці на передовій, на передовій воювали в той час, коли їм кажуть, що їх там не було. Особисто я з ними був, воював. Ми звільняли селище Болотне, Сізе вісімнадцятого, шістнадцятого лютого, в той час, коли їм інкримінують те, що вони нібито дезертири, те, що вони нібито покинули військову частину. Це є суцільна неправда, це є спрямовані ціленаправлені репресії проти патріотів України, які сьогодні воюють в місто Щастя. Комусь невигідно, щоб Айдар дислокувався в місто Щастя, і тому найдосвідченіших бійців сьогодні влада підступно ув'язнила. Ми сподіваємось, зрештою, що здоровий глузд переможе і що хлопці будуть на свободі, тому що, наголошую, це найдосвідченіші бійці із легендарної групи «Динаміта», якого теж було підступно вбито у грудні місяці. Тобто ми вважаємо, що ми не зможемо виграти війну, коли патріоти, коли націоналісти будуть сидіти, сидіти по тюрмах, а ворог тим часом укріплює свої позиції, ми це знаємо, і готується до штурму. Тому у нас дуже багато питань до влади. Сьогодні у них є можливість, у них є рідка можливість сьогодні е, ухвалити вирок позитивний, тому що щоб хлопці були на свободі, тому що вони треба тут. Наголошую, хлопці не є ніякими дезертирами, вони з першого дня на війні, з першого дня існування батальйону «Айдар». Зокрема, це один із них – це біженець із Крима, Веліляєв Інвер, який приїхав з Криму в місто Житомир і з першого дня пішов воювати в батальйон «Айдар», захищати свою землю. Один із ув'язнених бійців – це Штрикун Микола, двадцятирічний хлопець, який відразу з Майдану поїхав на фронт відразу, воював на передовій. Хлопець отримав чотири поранення. Хлопець лікувався в госпіталі. Після лікування він повернувся на передову, воювавши на передовій, його ув'язнили. І інші патріоти. Тобто це справа, це ми бачимо, що сьогодні робиться із націоналістичними батальйонами. Айдар розкололи. Як тільки батальйон ОУН, як тільки батальйон ОУН в Пісках почав активно бити ворога, вже розкололи і батальйон ОУН. Стосовно правого сектора, батальйон правого сектора йому взагалі, е, м'яко кажучи, запропонували покинути зону проведення так званої АТО. Тобто ми бачимо, що всі націоналістичні батальйони, які містять у собі патріотів, які не за гроші, не за, не за винагороди, не за статус поїхали на схід захищати землю, всі ці батальйони сьогодні чомусь Їх хочуть знищити, розділити, вивести із зони проведення бойових дій. Ми вважаємо, що так ми ніколи не виграємо цю війну, і тому ті патріоти, націоналісти, які сьогодні воюють на Сході, вони хочуть одного: дайте нам спокійно воювати, і ми переможемо ворога. Скажіть, будь ласка, то це правильно, що таких патріотів сьогодні ув'язнюють, ув'язнюють? Це є неправильно, і ми сподіваємося, що сьогодні апеляційний суд ухвалить справедливе рішення, і щоб не збурювати суспільство, патріоти будуть на свободі, і ми далі разом пліч-опліч будемо боронити і визволяти нашу Україну.
Дякую.
Я сейчас подумаю. Вон они кофе.
Да, сними картинку общим планом.
Скарга прокурора Любімова.
Прокурор есть.